Вітаю всіх вас, поважні глядачки і глядачі. Коли б ви не дивились цей прогноз уранці, ввечері або вночі, всім традиційно hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на середу, третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні герметичні аркани Таро, унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі. А епіграф буде з цієї книжки, це переклади українською Дмитра Павличка на поезію Шарля Бодлера. Угу. Якраз тематично епіграф до засудженої книжки. Російський текст я знаю на пам'ять, бо колись ми зробили з нього таку думову пісню, але я прочитаю український переклад Дмитра Павличко. Благонамірений читачу, шукачу гожої мети, цю книгу зла і гіркоти облиш, я діло так тлумачу. Якби риторику мудрячу сатани не встиг пройти, мене не зрозумієш ти, чи вгледиш істеричну вдачу. Коли ж, відкинувши дрібне, в безодню зір твій поринає, читай і полюби мене. О дух стражденний, що до раю верстаєш невідому путь, на мене зглянсь, чи проклят будь. Ну, такий металевий текст, тому і пісня була металева. Ну і Бодлер, він такий досить сумний, мінорний, готичний навіть автор. Ну, а що стосується третього числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю, і я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх в кінці прогнозу, це підтвердить, ну або спростує. Ну, знову буде три карти, тому поставити одну вподобайку, підписатися на канал та щось дописати під цим відео. Це не так вже й багато за три карти. Перша карта – це буде загальна карта дня на цю середу. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Ну і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися На цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня на третє вересня, перегорнута смерть, ознака того, що сьогодні нічого не треба міняти. Не зовнішнє, не внутрішнє. Ця карта пов'язана з невиконаними завданнями з минулого. Тож, якщо у вас є якісь борги, сьогодні за них треба буде нести відповідальність. Також, якщо вам потрібен захист, вдягайте цього дня щось чорного кольору. Розпочнемо з Дів, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження, чого очікувати представникам цього знаку. Гарний день, пов'язаний з відновленнями енергії. Це розбита вежа, дуже погана карта, але коли вона випадає перегорнута, це означає зовсім зворотнє значення воно має. І це гарний день для відновлення себе, для помочі іншим людям, для будь-яких будівельних робіт, також ремонтних робіт. Сьогодні у вас все це буде виходити, а також для будь-якої творчості. Єдине, що представники знаку Діва, краще вам сьогодні не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. Далі, Терези. Сонячний геній або помірність, інша назва цієї карти, ознака того, що ви знаходитесь під захистом, не тільки людським захистом, а й ще захистом з янгольських сил. І вам сьогодні можна робити кілька справ одночасно, беріть ініціативу в свої руки, якщо бажаєте, щоб за вами ваші справи зсунулися з мертвої точки, то треба більше говорити. Будете більше говорити, будете більше досягати успіхів. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Скорпіони. Зірка магів в прямій позиції – це емоції, позитивні емоції, це дофамін, який всередині вас вирує, і це можливість отримати якісь несподівані гроші, бо дуже часто люди отримують емоції саме коли до них приходять великі гроші. Також ця карта пов'язана з Венерою, з сексуальністю, з красою. Не забувайте бути красивими, і тоді люди до вас підтягнуться. Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець.
Перегорнутий відлюдник – це гарний показник. Сьогодні, ну, єдине, що ви сьогодні не зможете завершити, закінчити якісь справи, які ви планували закінчити, буде тільки продовження. Одначе сьогодні у вас є гарний вихід з тупікових ситуацій, ви можете ламати будь-які перепони, будь-які рамки, будь-які кордони, переходити за ці кордони, але будьте обережні все одно, не займайтеся безпреділом. Далі, якщо ви народилися під знаком Козиріг, два шляхи або закохані в прямій позиції, вибір у вас сьогодні є, від вашого вибору багато чого залежить. Якщо раптово ваші плани якимось чином змінюються і вам пропонують щось інше, то дослухайтеся до цих пропозицій, можливо, цей самий вибір може докорінно змінити ваше життя. Експериментуйте, спробуйте, випробовуйте, і тоді все у вас буде виходити. Якщо треба брехати, брешіть, бо ця карта в прямій позиції – карта справжніх авантюристів. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі, Водолії. Приборканий лев або сила, інша назва цієї карти, в прямій позиції, що ж дуже гарний показник у сенсі здоров'я. Здоров'я у вас сьогодні не буде ніяк підводити, сил вам вистачить на будь-що, ви гарно контролюєте внутрішніх звірів, ніхто не може вивести з вас з внутрішньої рівноваги, і це дуже гарна карта для людей, які важко працюють, займаються важкими видами спорту чи знаходяться напередку. У вас сьогодні обов'язково будуть якісь перемоги. Також ця карта чоловічої потенції, яка вас не підведе. Якщо ви чоловік, ви сьогодні здивуєте свою кохану і можете навіть зачати здорове потомство. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Лев. Далі риби. Ізіда Уранія, вона ж імператриця в прямій позиції, це перш за все матеріалізація думок, гарний день для того, щоб працювати на землі, збирати врожай, гарний день для того, щоб піти до перукаря, зайнятися фізичними якимись справами. Фізичний стан у вас гарний, у вас гарний, задовільний. І окрім цього, якщо ще жива ваша мама, обов'язково до неї з'їдьте, під'їдьте, допоможіть, чи, можливо, просто треба їй зателефонувати, щоб трошки заспокоїти її серце. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен, Феміда, Justice, справедливість, прямі позиції – це показник того, що ваш розум гарно контролює почуття, ви сьогодні врівноважені, гармонійні, ви сьогодні можете допомогти іншим людям у сенсі вирішення якихось складних питань, і самі ви також можете сьогодні йти у різні установи, навіть судові, і щось для себе вигравати, але задля цього вам потрібен надійний адвокат. Ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі. Тільці. Двері в храм або Верховна Жриця, інша назва цієї карти, це дуже гарний аркан для жінок, бо він пов'язаний з місяцем, з інською енергією, з спілкуванням, з передачею будь-якої інформації, з зустрічами та новими знайомствами. Сьогодні краще складні якісь справи робити у парі, і якщо ваш партнер жінка, то успіх вам гарантований. Далі, якщо ви народилися під знаком Близнюки, перегорнутий тифон, він же диявол, це гарний показник цього досить поганого аркану. Він каже про те, що фатальність ззовні вам не страшна. Усі демони, які вас турбують, знаходяться всередині вас, тож боріться з ними, ви це здатні робити. Пам'ятайте, що сьогодні день, коли ви можете ризикнути. Ризик виправданий, і сьогодні ви можете щось виграти. Як кажуть, хто не грає, тот не п'є шампанського. Далі, якщо ви народилися під знаком Рак, перегорнуте сонце – це нестача енергетики, це нестача внутрішнього світла і нестача грошей. Що б ви не намагалися робити, ви сьогодні більше будете витрачати енергії, грошей і своїх гарних емоцій. Намагайтеся цього дня не розповсюджуватися про себе, про свої плани, щоб їх не втратити. Також зверніть увагу, якщо у вас є власні діти, сьогодні можуть вони вам щось нашкодити, і ви будете цим заспокоєні. Будь-які комерційні справи краще відкласти на інший день. І також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті леви. Жертва або повішений в прямій позиції. Це ознака того, що ви сьогодні можете наразитися на неприємність. Дуже погана карта для автомобілістів. Автомобілісти можуть попасти просто в Д Т П. Також можливо захворіти чи щось втратити. Будьте пильними, слідкуйте за своїм гаманцем, щоб його не витягнули. Якісь маленькі чи великі жертви у вас сьогодні обов'язково будуть, тож приготуйтеся до цього. Ну і нарешті загальна карта дня.
Ми вже подивилися загальну карту дня. Давайте подивимось на сам день, чого очікувати від цього дня. Ну що ж, перегорнутими випали і диявол, і розбита вежа, що непогано. І навіть відлюдник випав перегорнута. Єдине, що можна е, трошки звернути увагу на фатальні години, вони настають після третьої години ночі. З третьої години ночі до світанку четвертого вересня можуть бути якісь прильоти. А так день досить гарний, можна багато чого зробити, особливо після півдня. Ну, а я додам ще по одній карті. За днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, ваша карта Маг, вона пов'язана з числом один, але вона випала перегорнута, тож сьогодні поганий день для творчості і будь-яких починань. Особливо поганий день для чоловіків, бо ви неправильно використовуєте свою янську енергетику. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, дуже гарний результативний день. Карта Всесвіту або корона в прямій позиції каже про те, що цю середу слід зробити насиченою. Вас очікує багато зустрічей, ви можете досягнути великих результатів і заробити чималі гроші, чи якісь отримати нові пропозиції. Старе життя закінчується, розпочинається щось нове. Треба підбивати бабки і збирати врожай. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, ну, нумерологічно сьогодні ваш день, і карта випала непогана, це колесо фортуни. Але вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні той день, коли вам треба до чогось повертатися, те, що ви не доробили. Розраховувати на успіх, розраховувати на, ще, на те, що вам будуть допомагати або люди, або обставини, не слід. Слід розраховувати лише на самих себе. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, відродження карта або страшний суд, карта повторень, гарна карта для музикантів, для спортсменів, для людей, які постійно займаються однією ж тією самою справою. Нічого нового сьогодні відбуватися не буде, ви будете займатися родинними якимись ділами, допомагати своїм рідним, і це для вас головне, бо зв'язок з родом цього дня для вас дуже важливий. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби.
Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки – це прозріння. Сьогодні вас ніхто не може надурити. Сьогодні гарний день для того, щоб вийти з темряви на світло. Сьогодні є якісь дзвіночки, які вам підказує інтуїція. Звертайте на це увагу. Єдине, що будьте обережні. Якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Верховний жрець в прямій позиції, не гальмуйте, все робіть швидко. Це по-перше. По-друге, я вам рекомендую сьогодні обов'язково кудись поїхати, поставити собі якусь ціль і до неї спрямувати всі свої зусилля. Також маг – це підписання договорів, це зміна роботи, тому якщо вам випадає така можливість, можете це робити. Підписуйте договори, договори будуть вдалими. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, о, вам випала ваша карта, сімка, сьомий аркан, і це у нас колісниця. Колісниця – це гарний день для навчання, для накопичення чогось, не тільки грошей, але й знань, знання цінніше за гроші. Для поїздок в дорозі вас очікує успіх. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, нульовий аркан, крокодил. Сьогодні не той день, коли ви можете займатися серйозними справами, навпаки, заробити якісь великі гроші можна тільки граючи. Що ж, якщо ви азартна людина, можете піти в казино і або виграти все, або все програти. Нульовий аркан не завжди поганий, але блазень, він же крокодил, він завжди посміхається над тими, хто надмірно серйозен. Ну і сьогодні гарний день, особливо для вас, якщо ви народилися під знаком Тілець. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І я навіть знаю, хто це. Це імператор, ага, або кубічний камінь, і в прямій позиції. І це дуже гарний показник того, що оточуючі навколо вас будуть вам усіляко допомагати. Якщо ви людина, яка працює у корпоративі, у колективі, любить спілкування, якісь нові знайомства, сьогодні це обов'язково буде, бо імператор – це планета Юпітер, це планета суспільства, планета вашого оточення. Тож, якщо вас кличуть кудись у гості, Обов'язково туди, туди йдіть. Там, де люди, там не тільки захист, там є ще й можливості. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні вам сказали герметичні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.